У столиці відкрилася 165-та персональна виставка картин заслуженого художника України Валерія Франчука. В експозиції «Мій шлях» близько сотні робіт. Усі картини представлені там виконані шпателем і жодної схожої. Ювілейна виставка стала втіленням мрій художника, адже вона експонується у першій художній галереї Деснянського району на вулиці Теодора Драйзера, 6. До цього приміщення здавали в оренду під магазини. Для щасливого старту Валерій Франчук подарував районові 20 своїх робіт.
Це була мрія всього його життя, адже він тут багато років живе на Троєщині. Він дуже хотів відкрити саме галерею мистецтв у нашому Деснянському районі. І от рік тому, коли ми дізналися про те, що в нього є така мрія, ми об'їхали, подивилися в нашому районі різні приміщення і обрали саме це, тому що воно знаходиться в досить зручному місці. Тут поруч бібліотека знаходиться.
Я щаслива людина тим, що мрії мої часом збуваються. І що збулася ця мрія, про яку я ходив і розповідав людям, і деяких навіть просив і вмовляв, що все-таки такий великий Деснянський район має бути не спальним районом, як він є, а має бути величезним культурно-мистецьким центром.